Все через Нього і всесвіт весь Його. Все через Нього і всесвіт весь Його. Йому за все слава, йому за все слава, йому за все слава навіки амінь. Йому за все слава, йому за все слава, йому за все слава навіки амінь. Безодня багатства премудрості Христа, незбагненні дороги Господа. Йому за все слава, йому за все слава, йому за все слава навіки амінь. Йому за все слава, йому за все слава, йому за все слава навіки амінь. Тож прославляймо ім'я Господа, хай безупинно звучить йому хвала, йому за все слава, йому за все слава, йому за все слава навіки амінь. Йому за все слава, йому за все слава, йому за все слава навіки Амінь. Все через Нього і всесвіт весь Його. Все через Нього і всесвіт весь Його. Йому за все слава, йому за все слава, йому за все слава, навіки амінь. Йому за все слава, йому за все слава, йому за все слава, навіки амінь. Всесильний, нездоланний, хто збагне великого Творця? Ми безсилі, безпорадні, хто зійде явити нам життя? Світу, що сидить у темноті, світло засяяло, Бог з нами, Цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, Він зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу усіх своїх дітей. Всесильний, нездоланний, хто збагне великого Творця. Ми безсилі, безпорадні, хтось іде явити нам життя. Світу, що сидить у темноті, світло засяяло, Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, Він зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу усіх своїх дітей. Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, Він зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу усіх своїх дітей. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, Він зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу усіх своїх дітей.
Бог з нами, Цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, Він зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу усіх своїх дітей.
Господи, ми щиро дякуємо Тобі. Ти насправді любиш кожного із нас. Ти насправді, Господи, зняв свої небесні шати, Ти спустився до нас, став подібний до нас, Ти став людиною, Ти ходив по цій землі. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти полюбив нас любов'ю вічною, Ісус. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти не погнушався нами, Господь, але Ти прийшов до нас, людей, щоб дати нам надію, щоб дати нам майбутнє, щоб дати нам вічність, Господь. Слава, слава Тобі! Ми благословляємо Твоє ім'я, ми величаємо Тебе, Господь. І Ти подарував нам цей ранок, Ти подарував нас цей час. І сьогодні ми в церкві Твоїй разом з народом Твоїм, ми благословляємо Твоє ім'я, Господь. Ти знаєш наші серця, Господи, наше серце, воно наповнено радістю, Ісус. І ми дякуємо Тобі, Господи, за Твій подвиг, за Твою жертву. І ми просимо Твого благословіння. Благослови нас в цей час, Господи. Хай наше серце, Господи, воно буде відкрите. Хай Дух Святий, Він сьогодні працює в наших серцях. Поможи нам щось взяти для себе, Господь. Хай наше серце буде відкрито для Тебе, Господь, щоб Твоя благодать, щоб Твоя сила, Господи, вона сьогодні діяла в нашому серці, Господь. Поможи нам, Господи, змінюватись, поможи нам бути кращими, поможи нам, Господи, ще більш і більш висвітлювати Твою правду, Твоє Слово, Господи. Використай нас, людей, Господи, які люблять Тебе, дітей Твоїх, які, Господи, повірили в Твою жертву, які прийняли Тебе як особистого Спасителя, Господи. Поможи нам, Господи, живучи в цьому світі, показувати приклад Твій, показувати Твою любов, показувати те, що Ти робиш в нашому серці, показувати те, що Ти робиш в нашому житті. Ми просимо Тебе, благослови сьогодні кожного, хто є на цьому місці, Господь. Ти знаєш кожне серце, Господь. Ти знаєш, з якими серцями ми стоїмо. І ми благословляємо Тебе, Господь. Зм'якчай наше серце, зм'якчай наш, Господи, дух, щоб наше серце було м'яким для Твоєї благодаті, твердим для цього світу, Господь, для гріха, Господь. Преображай, змінюй, говори сьогодні. Хай наше серце буде відкрите, хай наш дух, він сьогодні величає Твоє ім'я, Господь. Хто, Господи, можливо, сьогодні прийшов на це місце, має багато питань, Господи, говори сьогодні в наші серця, навчай, показуй, відкривай. Хай ім'я Твоє буде прославлено, хай ім'я Твоє буде возвеличено, Господь.
Благослови це служіння і кожного із нас, Господи. Ми надіємось на Тебе, ми покладаємо свою віру, свою надію на Тебе, Господь. Якщо Ти благословиш цей час, ми справді будемо благословені, ми справді відчуємо Твою благодать і Твою присутність. Хай буде ім'я Твоє прославлено. Тобі за все слава, Тобі за все хвала і подяка. Наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Брати і сестри, Христос воскрес!